В нас підходить вже кінець сезону часнику та озимої цибулі, і постає відвічне питання, що посадити на це місце, щоб город не гуляв. І поки я в цьому відео буду з вами ділитися, що можна посадити на місце часнику та цибулі в липні, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. І так, в липні можна посадити на місце цибулі та часнику ранній сорт огірків, посіяти ще раз зелений горошок, але перед тим, як висівати в ґрунт, горошок треба замочити на декілька днів в теплій воді. Також можна посіяти ранній сорт білокочанної капусти, якщо ви хочете пізньої осінню поласувати свіжою капусткою. Посіяти різноманітні салати, можна сіяти їх кожних 20 днів. Також можна посіяти редиску, руколу, кріп, моркву та буряк, але пам'ятайте, що ці корнеплоди на зимовий